Вітаю! Сьогодні ми розпочинаємо курс «Матриця особистого бренду». Отже, давайте для початку розберемося з поняттями, такі як матриця долі і блогінг. Так? Тобто це ті речі, з якими ми будемо працювати впродовж даного курсу. Матриця долі – це система самопізнання, автором якої є Наталя Ладині. І фактично вона може розповісти нам про різні сфери життя людини, такі як особисту, професійну, соціальну. І матриця базується на 22 старших арканах Таро, які в свою чергу формуються на психологічних архетипах, тобто наборі певних якостей, властивих тій чи іншій моделі поведінки. Якщо ми беремо поняття блогінг, тобто ведення аккаунту в соцмережах, це поєднання особистого і професійного життя в комбінації з соціальним життям, громадською позицією. Відповідно, якщо ми подивимося на блогінг з точки зору матриці, вона може дати нам такі суттєві підказки, як зробити його цікавішим, як розкритися наповну і які ще свої сторони ми можемо показати так, щоб і людям було корисно, і нам було цікаво, і ми були собою. Фактично, в сучасному світі панує поняття особистого бренду. Тобто якийсь простий блог з квіточками, він не буде цікавий, якщо там не буде якоїсь концепції і якщо там не буде людини. Навіть якщо ми не показуємо своє обличчя, там є ваші думки, там є ваші цінності і там є ваша позиція. Відповідно, особистий бренд – це те, що відрізняє вас від конкурентів. Це те, що формує про вас враження в вашої аудиторії, ваших клієнтів. Навіть якщо ви робите, у вас тема плюс-мінус і продукт так схожі із тим, який є в когось, все рівно воно буде відрізнятися оцією унікальністю, вашою подачею, тим, як ви до цього ставитесь і як ви про це говорите, оцими вашими внутрішніми відчуттями. І в чому може бути проблема? В тому, коли ми починаємо вести блог або вже його ведемо активно, нам бракує розуміння оцих особливостей своєї особистості. Які наші сильні сторони, чим ми можемо виділятися. І тоді ми ходимо по сторіночках різних, шукаємо те, що нам подобається, і пробуємо копіювати. Але копія, вона не може бути кращою від оригіналу. Тому нам якомога вигідніше так розуміти свою силу, опиратися на свою силу і на цьому будувати свій особистий бренд. І в такому випадку матриця – це геніальне рішення, яке підкаже нам, на що саме ми можемо опиратися в своїй особистості для того, щоб виділитися і показати нашу індивідуальність, так? Показати цю нашу ізюминку і показати, що ми можемо дати такого іншого, відмінного від інших людей, тобто наших конкурентів або колег, хто як сприймає. І фактично нам потрібна для цього тільки дата народження. Тому що Всього-навсього три значення – день, місяць і рік – розповідають нам дуже-дуже багато інформації про нашу особистість. І давайте узагальнимо, що таке матриця особистого бренду. Так, з'єднаємо ці два поняття. Отже, це використання даних про людину через нумерологію, але саме в сфері ведення блогу, тобто в будь-якій соціальній мережі можна застосувати ці дані. І для того, щоб більш точніше і якісніше розкрити свої глибинні якості перед людьми і розпакувати нашу особистість в соцмережах. Що ми можемо, яку інформацію ми можемо отримати взагалі з матриці особистого бренду? Насамперед те, чим ви приваблюєте нових підписників, так? Тому що людина прогорне ваш аккаунт, якщо ви їй не будете цікаві, але її зачепить оця ваша ізюминка, оця ваша сильна сторона. На яку глибинну силу інтуїтивно йдуть ваші клієнти. Знаєте, от є такі моменти, коли дивишся на людину і думаєш, ну це от щось в ній є, так, от просто відчуваєш, подобається вона тобі чи ні. А якщо ми будемо знати, що в нас так подобається нашим клієнтам, ми можемо це використовувати активніше і показувати це в своєму блозі. Також ми дізнаємося, які сторони своєї особистості не показуємо, і це може шкодити нашому блогу, оскільки вони можуть бути актуальними для багатьох наших підписників і потенційних підписників. Які теми для нас важливо порушувати в блозі, щоб було цікаво і нашим підписникам, і нам одночасно ми можемо через них прокачувати свої енергії. Також на якому контенті наголошувати, які дії показувати в сторіс, у прямих ефірах, і який візуал та кольорова гама енергетично підходять нашому особистому бренду. Фактично, роблячи певні прості дії, ми можемо бути одночасно і собою, і відвертими, і будувати оцей сильний особистий бренд, на який будуть йти наші підписники і наші майбутні потенційні клієнти, якщо ми плануємо монетизацію блогу. Монетизацію ми також розглядаємо в даному курсі. І розглянемо запити, з якими можна працювати після навчання. Насамперед, це привернути увагу, розвинути новий блог, створити власний бренд. Коли ви тільки починаєте, не знаєте, на що звертати увагу, які теми піднімати, вам ніби і все цікаво, і є багато ідей, але якийсь такий йде розфокус, або взагалі немає ідей, і ви не розумієте, от хочеться так вести свій блог, але як це все зробити, з чого почати, ідей нема. Другий момент – це те, щоб посилити особистий бренд уже існуючому блозі. Наприклад, ви вже тривалий час ведете його і відчуваєте, що всі теми, які були раніше, вони вже вичерпали себе, вам стає нецікаво, ви робите контент вже, бо так треба, бо так правильно. І третій момент – це монетизація. Монетизація підійде як і для нових блогів, які тільки-тільки починають, так і для тих, які вже існують, і також можна розглядати запит збільшення продажі, якщо вони вже є в блозі.